Значить, це вже дванадцяте місто взагалі. Зараз у нас повноцінний е, український е, тур університетами України благодійний. Тобто у нас є дві, дві мети, які ми е, преслідуємо. Перша мета – це допомога З С У, тому що, як я казав вже на концерті, дуже потрібна допомога сьогодні на завтра, тобто не на через триста п'ятдесят років. І друга – це підтримка студентства, тому що це дуже важливо, і це така категорія, знаєте, яка насправді дуже багато вивозить на собі сама. І ми хочемо їм сказати дякую за те, що за їх позицію, що вони залишилися в Україні, нікуди не поїхали, навчаються під час війни. Вони насправді роблять, навіть може не розуміючи цього, дуже багато, і їх позиція безцінна. Слухайте, ну я вам скажу, що сьогоднішній концерт – це е, насправді один з най... Е, <laughs> зібраних, знаєте, щоб все відбувалося практично так, як повинно бути. Насправді ми і не заїжджали в місто, бо, бо був обстріл, ми і об'їжджали, ми переносили час, ми переносили навіть дні, ми приїжджали, повністю розставлялися, і, е, наприклад, обстріл, е, всі по е, бомбосховищах, і ми переносимо вже концерт на завтра на ранок, наприклад, тому що це університет. Що ми, ну, працюємо від щирого серця і максимально намагаємося передати те, що відчуваємо самі. Тому в нас є треки і більш агресивні, і менш агресивні. Там можна навіть зрозуміти, що ми відчували під час того, як робили цю музику. Та класно, було дуже тепло. Я вам скажу, що це історія з волонтеркою, блін, взагалі круто. І це історична подія, розумієте? Ну, це те, що відбувається зараз, це особливі, ну, часи. І повинні розуміти, з яким ми серцем до них прийшли. І що ми максимально намагаємося зробити. То я ми запам'ятаємо це точно все життя. Це дуже класно.